В Івано-Франківську відбулось виїзне засідання Комітету з питань молоді та спорту Верховної Ради України. Ключовими питаннями заходу були розвиток адаптивного спорту та спорту ветеранів війни.
Сьогодні для прикарпатської спільноти знаковий день. Сьогодні відбувається виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту. Дуже важливі питання будуть обговорюватись: питання адаптивного спорту, питання клубної системи в спортивній галузі. І дуже багато таких важливих питань будуть на порядку денному. Дуже важливо, що саме в Франківську сьогодні це відбувається і для всіх тренерів, для всіх спортивних функціонерів. Це можливість обмінятися думками, почути, які тенденції, які реформи. Спорт в час війни він вкрай важливий. Це не просто дозвілля, це і реабілітація наших воїнів, це і адаптивний спорт, це і гордість України, тому що наші спортсмени – це амбасадори країни, які на міжнародній арені зараз, представляючи країну, нагадують всьому цивілізованому світу, що ми б'ємося, боремося за свою незалежність і потребуємо підтримки як країна, і спортсмени, як ніхто, найкраще доносять цей меседж.
Знаєте, у нас на рівні комітету є кілька базових таких напрямків, які намагаємося розвивати і в тому числі надавати цьому законодавчу базу. Перше, це, безумовно, стосується протистояння російському ворогу. Працюємо з колегами, з Жаном Беленюком, з Ольгою Саладухою над тим, щоб карати санкційно російський спорт, який ніколи не був поза політикою, і тих пропагандистів, які, прикриваючись спортивними своїми виступами чи досягненнями, пропагують війну і виправдовують агресію проти нашої держави, щоб Україна у відповідь накладала на них санкції. Ми також зверталися з відповідними проханнями до наших західних, європейських і американських партнерів. Це один з тих напрямів, які ми співпрацюємо з Національним олімпійським комітетом і Міністерством молоді і спорту, і відповідно профільними службами, які за це відповідають. Також працюємо над впровадженням таких зараз напрямків, як адаптивний спорт і ветеранський спорт, надзвичайно важливий напрям, в тому числі спортивної реабілітації.
Сьогодні в Івано-Франківську проводимо виїзний комітет Верховної Ради. Хочемо порушити багато питань. У нас на порядку денному обговорення спортивних клубів, нові реформи, адаптивний спорт. Ми з візитом хочемо відвідати повністю спортивні всі споруди, в якому стані, тому що ми розуміємо, що війна, але ми маємо рухати, ми маємо розвивати нашу галузь. І після завершення війни ми маємо думати про дітей, про молоде покоління, саме ті, хто буде відбудовувати нашу країну.
Сьогодні Комітет Верховної Ради з питань молодіжної політики та спорту прибув до гостинної Франківщини Ось, і буде приймати участь в тому числі в виїзному засіданні комітету. <clears throat> Хочу перше подякувати за гостинність. Хочу наголосити на тому, наскільки важливо підтримувати сферу спорту навіть в такі часи, як наразі, тому що Україна, незважаючи на контекст, в якому ми перебуваємо, показує, що український спорт продовжує жити, і треба робити все для того, щоб залучати масовість в цю сферу і щоб наші спортсмени в тому числі мали всі необхідні умови для своєї реалізації на міжнародній арені. Тут будуть першочергові задачі і теми – це спорт ветеранів, це інклюзивність в сфері спорту, це впровадження клубної системи, тому що Міністерство молоді та спорту зараз має амбітні плани щодо впровадження саме цієї системи, для того, щоб була змога залучення якомога більшої кількості людей до систематичних занять фізичною культурою і спортом.
Окрім того, в рамках візиту члени комітету відвідали Академію боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина та Івано-Франківський фаховий коледж фізичної культури. Віталій Чорненький, Сергій Вегера, Тарас Яковин, Голос-Інфо.